Питання психологічної служби в системі освіти, науково-методичне забезпечення психологічної підтримки учасників освітнього процесу. До слова запрошується Лунченко Надія Вікторівна, завідувач лабораторії прикладної психології освіти Українського науково-методичного центру практичної психології і соціальної роботи. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Щиросердечно хочу привітати наукову та педагогічну спільноту на традиційній серпневій зустрічі, яка відкриває новий навчальний рік, рік нових викликів, рішень, надій і, сподіваємось, наших особистих маленьких і нашої спільної великої перемоги. Це не просто початок нового навчального року, це можливість відчути підтримку колег, підтримку наукової спільноти, налаштуватися на шлях, який ми долаємо разом. А коли йдеться про фахівців психологічної служби, то і зараз спробую. Ось, ага. Угу, добре. Коли йде мова і про фахівців саме психологічної служби, то ще й нагадати, що у найтривожніші часи практичні психологи, соціальні педагоги залишаються тими, хто підтримує, хто слухає, хто поруч у найважчий час. Сьогодні, коли українська освіта функціонує в умовах багаторівневих криз, тобто війни, масових переміщень, втрат, психологічна підтримка стає не просто допоміжною, а системостворювальною складовою освітнього процесу. Повномасштабна війна. Добре. Повномасштабна війна, тривале соціальне напруження, високий рівень стресу у суспільстві – усе це формує нові виклики перед освітньою спільнотою і перед психологічною службою. Але водночас ці виклики відкривають і нові можливості для трансформації діяльності психологічної служби. Власне, це від ситуативного реагування до побудови системи психологічної підтримки учасників освітнього процесу та турботи про психічне здоров'я у закладах освіти усіх рівнів, починаючи від дошкільної освіти і закінчуючи закладами вищої освіти. Відповідь на виклики сьогодення має базуватися на науково обґрунтованих методах, на міждисциплінарному підході і, власне, на гнучкості в роботі.
За даними Інституту модернізації змісту освіти, які узагальнили інформацію, яка надійшла з регіонів, у минулому навчальному році в системі освіти працює понад 20 тисяч фахівців психологічної служби. Як бачите, майже 13 тисяч практичних психологів, понад 7 тисяч соціальних педагогів і 82 методисти. Фахівці психологічної служби працюють з надзвичайно складними запитами. Це і посттравмівні переживання як дітей, так і дорослих, дезадаптація, шкільна дезорганізація, професійне вигорання педагогів, кризи, втрати як в учнівському, так і в педагогічному середовищі. Водночас зростають очікування по відношенню до працівників психологічної служби щодо ефективності їхньої роботи, що потребує чіткої методичної підтримки, системності та наукового підґрунтя. Психологічна служба в системі освіти сьогодні виконує одну із ключових функцій. Це, власне, підтримка психічного здоров'я, як зазначала я раніше, підтримка емоційної стійкості і розвитку учасників освітнього процесу в умовах безпрецедентних суспільних викликів. Але щоб ця функція реалізовувалася не епізодично, а системно і ефективно, необхідна якісна науково-методична основа. Власне, без чого неможлива якісна робота фахівців психологічної служби, тобто практичних психологів і соціальних педагогів, без сучасних, адаптивних до контексту методичних інструментів. Зрозуміло, що 3 роки тому мало ми говорили про такі жахливі наслідки війни як для системи освіти в цілому, так і для здобувачів освіти і педагогічних працівників. Доступність до доказових практик психологічної допомоги, постійний психологічний супровід і єдина методична рамка так само важлива для якісної роботи. Хотілося б зупинитися, а що ж є важливим у діяльності працівників психологічної служби? Це впроваджувати науково обґрунтовані моделі психосоціальної підтримки, наприклад, трирівнева модель за принципом MHPSS. Мати стандартизовані інструменти для оцінки стану як здобувачів освіти, так і педагогічних працівників. Забезпечити рівний доступ фахівців у різних регіонах до якісних ресурсів. Адже ми розуміємо, що одна справа доступ до цих ресурсів в більш таких безпечних регіонах, да, як ми говоримо, Закарпатська, Івано-Франківська область, а інша можливість доступу до цих самих ресурсів, наприклад, у практичних психологів, соціальних педагогів Донецької чи Луганської області.
Ефективність психологічної служби залежить не лише від професіоналізму фахівців, і в чому ми не сумніваємося, а і від якісного науково-методичного фундаменту, на який вони опираються. І відповідно до цього завдання науковців – це створити актуальні, надійні, адаптивні методики. Але ж і завдання стоїть перед практиками – це інтегрувати розроблені методики у повсякденну роботу, поширювати та зворотньо надавати зворотній зв'язок науковцям через їхній практичний досвід. Ще на чому би я хотіла зупинитися, це щодо цифровізації діяльності психологічної служби. Адже це може бути одним із аспектів підвищення ефективності. Чи на часі? Так, напевно, на часі, оскільки змінилася форма комунікації в освіті та суспільстві в цілому. Діти і молодь живуть у цифровому середовищі, і тому служба має бути поруч з ними. Війна, переміщення, дистанційна освіта – це нові виклики до гнучкості і доступності психологічної допомоги. Цифрові можливості для психологічної служби. Чи існують вони і на що ми маємо опиратися? Так, є онлайн-консультування, це забезпечення доступу до допомоги незалежно від місця перебування. І науковцями відділення спеціальної, перепрошую, психології та спеціальної педагогіки спільно з Інститутом проблем штучного інтелекту розробили віртуального психолога Лесю. Це до прикладу. Да? Наступне, які є цифрові можливості. Це цифрові платформи для супроводу, на часі ведення документації, фіксація звернень, формування кейсів. Також така одна із цифрових можливостей – це мобільні додатки. Їх зараз є безліч у різноманітних меседжерах, але наскільки вони є науково обґрунтованими, ще є питання. Проте це така можливість для розвитку цифровізації психологічної служби. Онлайн-опитування, скринінги, анкетування. І, до прикладу, Український науково-методичний центр у 2025 році під час четвертої хвилі українського лонгітюдного дослідження використовував таку можливість, як онлайн-опитування. І можемо поділитися досвідом щодо цього. Використання соціальних мереж та меседжерів як інструментів інформування та психологічної просвіти, які достатньо уже широко використовуються у психологічній службі. Знову ж таки, до прикладу, в Українському науково-методичному центрі є Фейсбук-сторінка «Психологічна служба», і в ній понад 13 тисяч учасників.
Проте поруч з тими перевагами, які я назвала, є певні ризики та обмеження щодо цифровізації психологічної служби. Напевно, один із важливих ризиків – це порушення конфіденційності та етичних стандартів онлайн-взаємодії. Також втрата емоційного контакту в дистанційному форматі. Цифрова нерівність, адже не всі діти і родини мають стабільний доступ до інтернету. І коли ми говоримо про цифровізацію, то може бути перевантаження як практичного психолога, так і соціального педагога через постійну доступність онлайн. Що ж, на нашу думку, потрібно для ефективної цифрової трансформації? Власне, це підготовка фахівців, да, різного рівня, від фахівців закладів освіти до науковців, які би супроводжували цей процес. Важливо досить методичне забезпечення, це інструкції, протоколи, рекомендації. Це технічна підтримка, адже коли ми говоримо про онлайн-простір, досить важливо пам'ятати про безпечність платформ, які ми використовуємо, цифрові ресурси, техніку. І нормативна база має супроводжувати цей процес, має бути чітке регулювання дистанційної роботи практичних психологів, соціальних педагогів в межах системи освіти. Тому цифрова трансформація – це не заміна традиційної психологічної роботи, а її розширення, модернізація та адаптація до сучасного світу. І, власне, мета – це зробити психологічну допомогу доступною, ефективною, безпечною, актуальною для нових поколінь. У підготовці до сьогоднішнього виступу було проведено декілька фокус-груп з працівниками психологічної служби з питання науково-методичного забезпечення їхньої діяльності і що би було для них корисно. І отримали таку групу відповідей. Це проводити дослідження ефективності психологічних інтервенцій у закладах освіти, адаптувати міжнародні методики до українських реалій, тому що досить часто науковці, навіть не науковці, в межах проєктної діяльності завозять в Україну ті чи інші методики, але вони не зовсім адаптовані до українських реалій. Створювати рекомендації, які враховують і воєнний, і післявоєнний контекст, і розробляти моделі роботи працівників психологічної служби у нових форматах. Це і змішане навчання, і дистанційне, і підтримка дітей, які були в окупації, не тільки дітей, але й педагогічних працівників. Це робота із внутрішньо переміщеними особами. І ще одна особлива категорія дітей, на яких, можливо, менше звертали увагу працівники психологічної служби, це здобувачі освіти, які знаходяться за кордоном. Наука має відповідати не тільки на запитання «чому», але і як. Без потужної науково-методичної основи ми не зможемо забезпечити системну, ефективну та етичну психологічну допомогу в освіті. І одним із таких прикладів доступності це є електронна бібліотека Національної академії педагогічних наук, де в повному текстовому форматі можна отримати усі напрацювання, завантажити усі напрацювання не тільки співробітників Українського науково-методичного центру, але і усіх інших установ Національної академії педагогічних наук. Сучасна психологічна служба – це вже не лише про реагування на запити, а це про стратегічне планування, превентивну роботу, розвиток системи психосоціальної підтримки в освіті. Сьогодні як ніколи важливо бачити цілісну картину, куди ми рухаємося, які виклики стоять перед нами, які ресурси можемо використати. І головне, як найкраще підтримати дитину, педагога та родину в цілому. В цих умовах вже недостатньо окремих ініціатив чи точкових змін. Психологічна служба потребує цілісного бачення, системної модернізації і державної підтримки, що має бути зафіксована в офіційному стратегічному документі трансформації психологічної служби. Затвердження такого документу дозволить встановити чітке бачення майбутнього служби, уникнути хаотичних підходів і підтримати фахівця на місці. Завдання такої стратегії – це також політичний і суспільний сигнал, що психічне здоров'я дитини – це не додаткова опція, а пріоритет освіти, що психологічна служба не допоміжна, а стратегічна складова освітнього процесу. Так, на запит Міністерства освіти у 2023 році у відділенні психології спеціальної педагогіки було розроблено концепцію реформування психологічної служби системи освіти на період до 2030 року. Це такий стратегічний документ, розроблений групою експертів. І через зміни в законодавстві та адміністративно-територіальної реформи було втрачено районний міський рівень психологічної служби. І однією із ідей, яка була закладена в концепцію, було створення координаційних рад. І, власне, навіть якщо ця концепція не стала нормативним документом на рівні держави, проте оцю ідею взяла Львівщина і створили координаційну раду психологічної служби Львівської області, яка вже себе зарекомендувала як ефективний механізм де науковці, практики, управлінці зустрічаються очі в очі, і це є тією платформою, де формується спільне бачення пріоритетів і ініціює важливі зміни. Психологічна служба має бути не епізодичною, а інтегрованою у стратегію розвитку системи освіти. Сьогодні на часі не просто підтримка психологічної служби, а її перезавантаження, зміцнення на основі науки, доказової практики і чіткої методичної системи. Усі учасники освітнього процесу мають право на якісну психологічну допомогу. Це базовий компонент освітнього середовища, особливо у кризові часи. Дякую кожному з вас, працівники психологічної служби і педагогічні працівники, за професіоналізм, стійкість, людяність і готовність бути поруч тоді, коли це найбільше потрібно. З теплом, повагою і вірою в силу нашої спільної справи і спільної перемоги.